Так, може, кого цікавить карданчик. В хорошому стані, не розбитий. вісім. І тут вроді вісім. Такий мощнячий, бляха, дивіться. двадцять-сорок сантиметрів. І ось такий квадрат. Кругляк. Сам чуть-чуть не видить. Ну, ход є, ну люфта такого, щоб тут нема. Такий може бути. Дивіться, є такий розкос Т сто п'ятдесят вроді. Яблучко. Тут отакий люфток. Тут дірки нічого, більш-менш. Це от таке варене. Тут не знаю, заводська сварка вроді чи що. Дірки такі собі, чуть-чуть, чуть-чуть є еліпс. Є копач такий кусок з рамою тут з усім. Дивіться, он привод, все. Так, є такий варіаторчик. Якось класом. Так, по варіатору не знаю. Коротше, п'ять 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 нуль один один чотири дев'ять вроді. Ось такий вид. Середина рівна. Ну тут ржавенький, шліфувати треба. От такий вид. Тут такі штуки, то вони плотненькі.